Записати це відео саме для тих дівчат, хто хоче проявлятися. Що таке проявлятися? Проявлятися — це просто без всякого страху, без всяких зайвих "а що подумають люди", сказати свою думку. І мені попадається наразі дуже багато класних відео, де люди можуть це робити, проявлятися. І я проявляюсь вже давно в інстаграмі, да? Проявляюся як особистий бренд, проявляюся як експерт. І зараз починаю проявлятися як людина, яка в духовності, як людина, яка може вести за собою жінок, як людина, яка перетворює все на красу. І я хочу сказати вам, дівчата, що ніколи не наступить той самий час, коли нам би дуже хотілося, і всі зірки склалися так, що ми можемо. Дівчатки, беріть, будь ласка, ваші телефончики і починайте проявлятися саме ось так. В піжамі, в машині, пофіг де. Просто треба почати.